Е, Дівчинка з малячком, то десь від одного до двох рочків буде. Так, це мікс брендів, двадцять сім сорок п'ять лот. Така буде плюшева класна кофтюлька на два-чотири рочки. Така велюрова з вишивкою класна на шість-вісім. Такі е, мішка з вушками чотири-шість. Комплект такий на десять-дванадцять стрільнячий. Далі е, такі е, дві кофточки в розмірі тридцять тридцять шість. Такі на два-три рочки комплект. Платтячко тепле сім-вісім рочків. Такі різні сліди. А платтячко двониточка на два-чотири рочки. Дуже гарне, зі свинкою Пепою. І ще одна свинка Пепа, також на два-чотири, тільки з такою фатіновою спідничкою. Тут ще, бачите, таке прикольно зроблено. Дуже класне. шість-вісім лосінки. Далі два-три рочки. вісім-дев'ять. Такі на двониточку два рочки. Далі такі кюлотики півтора рочки. дванадцять вісімнадцять, тридцять шість. Курточка дуже класна, стильова така. два-три роки. Дивіться, яка класна на манжетику. Дуже класна курточка, така модна. Комбінезончик два-три рочки. Лосінки чотири-п'ять, комплект з двох одиничок, такі для садочку класно. Далі два-три роки такі на змійці. Такі є дев'ять-десять, дві пари, такі на високу посадку, дуже класно тягнуться, такі, бачите, такими типу наколінками розрізами, дуже прикольними. дев'ять-десять бачу, так, дев'ять-десять. Далі комбінезон такий широкими донизу в рубчик підлітковий, можна навіть для матусі. У нас є матусі такі худенькі, що буде дуже класно, такий стильний. Так, це у нас була піжамка, я не показала. Далі такі лосінки, одинадцять-дванадцять світшотик на байці теплий, такі різноманітні будуть десь одинадцять, дванадцять, тринадцять. Далі на теплий також буде на три-чотири, такі на байці п'ять-шість рочків, різні лонги, дуже прикольні такі жилеточка, спідничка, курточка, ну це пальтішко, тепле, чотири-п'ять років. Таке попа буде закрита. три-чотири, набір таких а, лонгів три-чотири. Такий у нас буде на розмір п'ять-шість, будь ласка. Такий у нас буде на шість-сім. Такий дуже класний теж, бачите, так зроблено рукавчик. Е, одна блузочка така, така, сім-вісім. дев'ять-десять це у нас такий світшотик на двониточку. Це у нас вісім-дев'ять ще один світшотик. І це у нас костюмчик такий зі штанішками. Так, до речі, також тут буде така ростовочка джегінсів класна. Е, так, взяти повна. Тут буде розмір, зараз я вам скажу, від дванадцять двадцять чотири, два чотири, чотири шість, чотири шість. Ну, тобто тут їх один, два, три, чотири, п'ять, по-моєму, чи чотири. Ростовочка така. Далі такі е, велюрчик, бархатні лосінки, сім-вісім рочків. Ну, рукавички це таке, що завжди треба. Шапуля і ще буде кілька таких лонгів якраз на осінь. Саме то.